Березнякижитлобуд – молода й динамічна будівельно-інвестиційна компанія, яка стрімко розвивається вже десять років на ринку України і досягла чималих результатів. Якість, надійність, швидкість, комфорт та індивідуальність архітектури – основні принципи роботи компанії. Березнякижитлобуд, орієнтуючись на найвищі стандарти будівництва, використовує новітні передові технології. На сьогоднішній день Березнякижитлобуд – одна з провідних і надійних компаній будівельної індустрії України, яка завжди дотримується плану робіт і здатна задовольнити вимоги найвибагливішого замовника, виконуючи роботи будь-якої складності. За роки цілеспрямованої роботи на рахунку підприємств багато десятків успішно завершених проєктів, пов'язаних з реконструкцією, будівництвом та ремонтом, а також чимало відзнак та винагород. Триває будівництво багатоповерхового житлового комплексу «Статус Град», в якому ви можете придбати комфортабельну квартиру за доступною ціною. Будинок знаходиться всього за сто п'ятдесят метрів від метро Осокорки, поруч з великими розважальними і торговими центрами. З будівництвом комплексу «Статус Град» чимало позитивних змін відбулось у благоустрої району.
У нас здесь не было дороги всего этого. Вот, не было ни елочки вот этой красавицы. Сейчас у меня внуки довольны, из окна смотрят, говорят, когда Дед Мороз придет. И мусорные ящики поставили, и заасфальтировали. А не то, что здесь когда-то было э, п- пустыня мусора называют. И в дальнейшем здесь готовится детская площадка, не надо мне никуда будет водить внуков. Сейчас все уже, улица освещена, хорошо все.
Творці будинку при проектуванні обрали ефективні екологічно чисті матеріали, поєднавши гармонію комфортних, просторових та інфраструктурних рішень. Дізнатися детальніше про переваги, особливості проектування та технології будівництва ми вирішили особисто у головного інженера житлового комплексу «Статус Град».
Переваг багато перед іншими забудовниками, а саме хочу відзначити те, що житловий комплекс «Статус Град» запроєктований в стилі хай-тек модерн по індивідуальному житловому проекту. Фасад будівлі виконаний з вентильованого алюмінієвого композитного матеріалу, який надає довговічності та естетичного вигляду житловому комплексу. Стіни та всі вертикальні конструкції з повнотілої червоної цегли. Саме червоній цеглі ми довіряємо як надійному матеріалу. Вікна виконані з п'ятикамерного профілю з енергозберігаючим склом. Інженерне обладнання, а саме ліфти, змонтовані з французьким підприємством «Отіс» преміум класу. Конструктивна частина виконана в монолітному залізобетоні та надійному фундаменті із застосуванням паль. Від себе хочу відзначити, що власники квартир житлового, житлового комплексу «Статус Град» отримують житло по найдоступнішим цінам на сьогоднішній день.
Такий вигляд мала одна з квартир житлового комплексу до ремонту. Тепер вона повністю готова до новосілля і чекає на своїх власників. Житловий комплекс «Статус Град» побудовано для тих, хто цінує найвищий рівень життя, комфорт і зручність. Как счастливый обладатель квартиры рядом с метро, скажите, как ваше впечатление, как вам планировка?
Э, Планировка отличная, не зря покупалась, потому что она понравилась. То есть за такие деньги.
За какие деньги?
Секрет, но это по цене относится дом к э, эконом-классу. Ну реально фасады металлические. Как бы это все относится к бизнес-классу, на мой взгляд. Хотя цена попадает в сегмент эконом-класса. Дом теплый, утепленный, красивый. Ждем не дождемся, когда начнем жить. Этот дом вне конкуренции с даже с соседними.
І на додачу до усіх переваг статус граду з вікон будинку відкривається вражаюче красива панорама лівобережжя з видом на торгові центри, дачні масиви, паркові зони, озера і Дніпро. Придбати квартиру в житловому комплексі «Статус Град» можна на вигідних умовах. Компанія пропонує програми лояльності для своїх клієнтів. Расскажите нам о тенденции продаж, на каких условиях можно приобрести квартиру в жилищном комплексе «Статус Град».
Согласно законодательству на сегодняшний день мы заключаем договора покупки-продажи имущественных прав. Что это дает покупателю в первую очередь? Он покупает имущественные права на стадии строительства. После ввода в эксплуатацию он получает свидетельство о праве собственности на свое имя. Есть два варианта покупки и приобретения квартиры. Это стопроцентная оплата недвижимости. Второй вариант: мы предлагаем нашему инвестору оплату от тридцати процентов. Первый взнос, остаток мы рассчитываем и даем рассрочку до окончания строительства, до ввода в эксплуатацию объекта. У нас нету коэффициентов по этажности. У нас есть стоимость квадратного метра, которая умножается на общую площадь квартиры. Когда другие компании насчитывают покупателю, дают рассрочку, то они, как правило, увеличивают стоимость квадратного метра, это текущая стоимость называется, и плюс еще дают процентную ставку. Там два, три, иногда бывает пять и семь годовых, то есть прибегают к банковским процентам. У нас это в компании нет.
Как вам новое жилье? Вы довольны квартирой? И расскажите о договоре. То есть все ли пункты выполнены?
Да, в мае месяце мы подписали первоначальный договор. Нам обещали, что в декабре сдадут квартиру, что, в принципе, и сдали. Довольны условиями договора. То есть все, что э, говорили изначально, все выполнилось.
Компанія «Березнякижитлобуд» також має досвід уже збудованих і введених в експлуатацію житлових об'єктів. Будинок «Золотий лев» створено для тих, хто цінує зручність і надійність. Клубний будинок «Золотий лев» складається з п'яти поверхів на тридцять сім квартир. Прибудинкова ділянка огороджена. Є зона відпочинку для дорослих і дітей.
Хорошо живется, дом нам нравится, дом уютный, дом сдали в срок, вовремя, э, мы заехали, все по датам.
На улице сейчас лютый мороз, вы так легко одеты, вам не холодно?
Нет, нам даже жарко в наших квартирах, мы прикручиваем батареи, потому что очень теплый дом, фасады утеплены снаружи, не нужно, то есть дополнительных работ никаких выполнять.
У робочому доробку компанії «Березняки Житлобуд» багато соціальних благодійних проєктів, особлива увага серед яких належить дітям. Спеціалізована школа номер триста двадцять сім відтепер має сучасний спортивний майданчик, де учні безкоштовно можуть тренуватися щодня.
Я хочу подякувати компанії «Березняки Житлобуд» за підтримку, за те, що вони намагаються допомагати навчальному закладу, саме школі триста двадцять сім, у розбудові спортивного майданчика, у придбанні тренажерів. І тому ви змогли побачити, що на нашій території вже їх чимало є. В подальшому сподіваємося на тісну співпрацю з цією компанією.
Відбудований садочок номер шістсот дев'яносто один ласкаво запрошує дошкільнят. Відтепер тут є все необхідне для виховання, відпочинку і веселого дозвілля малят. Дитячий садочок номер п'ятсот двадцять два, який багато років був у занедбаному стані і не функціонував, тепер гостинно відкриває двері для двохсот двадцяти найменших мешканців житлового масиву Березняки. Ще один подарунок дітям від компанії «Березняки Житлобуд» – будівництво спортивно-розважальних майданчиків у парку партизанської слави. Крім цього, серед благодійних проєктів компанії – створення красивих паркових доріжок. Наступний об'єкт – Інститут гігієни та медичної екології імені Олександра Марзєєва, в якому компанія «Березняки Житлобуд» провела реконструкцію з надбудовою установи та капітальний ремонт залів для переговорів і зустрічей. Подарунок закоханим – символічне серце у сквері біля ЗАГСу на вулиці Заслонова, шістнадцять. Якщо молоде подружжя візьметься одночасно за серце, шлюб буде міцним і щасливим. Ще один соціальний об'єкт компанії «Березняки Житлобуд» – храм святого апостола Андрія Первозваного, що знаходиться на вулиці Чавдар, один А.
Дякую керівнику Березняки Житлобуд за його щирість, пожертву для будівництва нашого храму. Посилаємо на нього Боже благословіння. Нехай Господь йому допомагає, нехай його фірма розвивається, успіх і процвітання на його будівельній ниві.